Слово dump та його основні значення: кинути, викинути, скинути, позбутися. To dump a bag, to dump money, to dump dead body. Відповідно до цього a dump truck – самоскид. Викидати, скидати сміття або відходи. To dump waste. Кинути когось, порвати відносини. She dumped him. Кинути щось поспіхом, залишити. He dumped his car. Перекидати, звалювати на когось роботу, проблеми, обов'язки. Don't dump your problems on other people. Звалювати на когось провину. Oh, don't dump this on me. Як іменник. Звалище, смітник. A dump. І в переносному значенні дуже погане місце – діра. How can you live in this dump? Ну, є такий цікавий вислів to take a dump. Відкласти лічину. І це лише основні значення цього слова. А там їх є, о,